Вітаю, друзі! Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року і е, ця ніч, ну, крім, умовно кажучи, звичних обстрілів Російської Федерації по українській території, вона відзначилася двома <clears throat> диверсіями на території Російської Федерації. Е, це в Курській області і два, е, два випадки було в Брянській, тобто це три випадки фактично диверсій на залізничному транспорті. В одному із ситуацій, е, в одному із випадків міст автомобільний впав на залізничну колію в той момент, коли по ній проходив пасажирський потяг. Це в, це в Брянській області було, це було в Брянській області. І в результаті е, цього падіння е, загинуло сім осіб росіян і, е, якщо я не помиляюся, там кілька десятків до шістдесяти осіб поранених. Звісно, що було перекрито рух в цьому місці, де відбувся підрив. В Брянській області, навпаки, там е, по залізничній колії рухався потяг, е, цього разу вантажний, і він впав на е, <clears throat> автомобільну дорогу. Там постраждав машиніст і його два помічники. Крім того, Головне управління розвідки Збройних сил України повідомило про те, що на окупованій Російською Федерацією території України біля Мелітополя, це дуже важливий логістичний шлях по сухопутному коридору, який, моє суб'єктивне переконання, в лютому дві тисячі двадцять другого року Зеленський і компанія просто здали Російській Федерації. Це виглядає як свідома акція. От, то там теж було підірвано міст, і там рухався состав із паливом. І, ну, детальних наслідків того ми не знаємо. Є версія Головного управління розвідки, а як воно там насправді, чи відповідає, чи не відповідає, не зрозуміло. Але цікаві для нас теракти у Російській Федерації в тому контексті, що завтра, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Стамбулі мали, мають початися другий раунд переговорів між Україною та Російською Федерацією. Там мають бути присутні представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Туреччини, яка відіграє важливу посередницьку роль у цих перемовинах. При цьому, знову ж таки нагадаю, що ще двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна передала Російській Федерації свої м, пропозиції щодо зупинення бойових дій, в той час, коли Російська Федерація підготувала меморандум про зупинення бойових дій, який не передала ні Україні, ні Сполученим Штатам Америки, і сказала про те, що цей меморандум буде передано під час самих перемовин. І в цьому контексті ці диверсії у Росі... на території Російської Федерації в Курській області і два випадки в Брянській області, вони виглядають як такий зручний спосіб для Російської Федерації зірвати цей раунд перемовин, тому що Україна вже спростувала свою причетність до цих терактів. І справді, з огляду на те, що кілька днів тому було повідомлення про виявлення української диверсійно-розвідувальної групи у Брянській області, дуже далеко від кордону України, там на десятки кілометрів на віддалі від кордону України, яку, з одного боку, Російська Федерація не підтверджувала, але ця, це повідомлення є зручним приводом для створення такої інформаційної спецоперації в контексті цих вибухів, терактів на залізниці у Брянській та Курській області, яку цю, скажімо, комбінацію цілком могла розіграти Російська Федерація з метою, щоб зірвати ці перемовини. Тому, я думаю, до кінця сьогоднішнього дня стане зрозуміло, чи відбудуться ці перемовини, чи не відбудуться. При тому, що за травень місяць Російська Федерація вперше за багато місяців захопила більш ніж сто квадратних кілометрів української території. На жаль, з боку України немає ні осмислення цієї тенденції, ні з боку влади немає якогось представлення того, як вона з точки зору стратегії собі бачить ці процеси. Тому що якщо ми говоримо про війну на виснаження, то ресурсів у Російської Федерації значно більше, ніж <clears throat> в Україні. І навіть з допомогою західних країн цих ресурсів все одно більше у Російській Федерації. Вона і далі проводить мобілізаційні заходи, в неї є зброя, її постачають Корейська Народно-Демократична Республіка, сама Російська Федерація налагодила досить ефективно, навіть в умовах санкцій, військове виробництво. Не знаю, чи ми можемо це сказати аналогічно щодо України, чи не можемо. Не маю таких відомостей і даних. <clears throat> Іран постачає також Російській Федерації багато чого для її військово-промислового комплексу. Китайська Народна Республіка постачає товари подвійного призначення для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто ресурсів, незважаючи на те, що дефіцит бюджету Російської Федерації суттєво збільшується, в Російської Федерації більше. І Україна, поза сумнівами, впродовж тривалого часу війну на виснаження просто не витягне. Просто не витягне з огляду на різницю масштабів і країн Російської Федерації і, відповідно, України. Але ще раз підкреслю, що теракти на залізниці в Курській і Брянській області, я схиляюся все ж таки до версії про те, що це була така схема Російської Федерації, направлена на створення такого більш агресивного фону для переговорів, якщо вони відбудуться, або для, як привід для того, щоб ці переговори, черговий раунд переговорів зірвати. Тому будемо дивитися, тому що реальність, в якій ми живемо, вона трагічна, складна. І єдиний спосіб її прийняти – це залишатися при здоровому глузді і мислити раціонально, не піддаючись емоціям. Що пропоную вам і робити, незважаючи на те, в якій би ситуації ви не перебували. Слава Україні!